Ну, дивіденди це отримують власники бізнесу, юрособи за підсумком, під, за підсумком звітного періоду року, наприклад, рахують зазвичай бухгалтери чи фінансисти, хто там де в кого, рахують фінансовий результат по підприємству. Якщо є прибуток, то цей прибуток ділиться між власниками у тій долі, в частці, в процентному відсотковому співвідношенні згідно статутного капіталу ж. От. І цей прибуток виплачується у вигляді дивідендів, які ще додатково плюс оприбутковуються, оподатковуються військовим збором і податком на доходи фізосіб. От. І, відповідно, коли, коли це вже можна там платити, коли власники захочуть, тоді вони можуть собі прийняти рішення, сісти, порадитись, поспілкуватися, написати протокол, тобто зібрати збори, написати протокол, рішення, що вирішили виплатити дивіденди і виплатити собі ці дивіденди. А скільки це, відповідно, точно так само, скільки підприємство заробило. Можуть всі, весь прибуток забрати, можуть частину прибутку забрати, відповідно, скільки це підприємство заробило, то стільки і можуть отримати дивідендів.